Ну, сейчас не делает.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі Mototravel. В цьому відосі буде довгоочікуваний огляд мотоцикла Lifan KPT250, новинки 25-го року. Більше скажу, хто не знає, це вже мій мотоцикл. Ми поговоримо сьогодні з вами про його мотор, про ABS, про traction контроль, про те, чи проявили себе на практиці 28 кінських сил. І все, що я замітив на цьому мотоциклі, що є новизною, скажімо так, про те, що ви не знали, оце все я вам покажу. І по-своєму це буде перший огляд. Я так і хотів, щоб на Ютубі я був перший. Ну і в принципі так само хотів, щоб в мене був такий мотоцикл. Повірте, в мене дуже враження позитивні про цей апарат. Тому не переключайтесь, само собою, чайок, там що-небудь, приємного перегляду. До вашої уваги КПТшка 250. В першу чергу, як завжди, давайте поговоримо, напевно, не про його двигун, а вже про його дизайн. Ви чітко можете бачити, що вже змінили колір. Я вибирав, як ви писали, чорно. Ну, там чорних немає, сіро, червоний. Але мені приїхав в отакому кольорі. Сказати, що я незадоволений, ні, я так не скажу. Мені цей колір дуже подобається. Насправді. Але маю плани, бачите, отаку сіру накладочку. Хочу перефарбувати її, віддати на малярку до нормальних майстрів, щоб зробили її чорною, так само, як оцей щиточок. Тому що, якщо дивитися так, мотоцикл втрачається. Я просто як художник можу вам сказати, що, ну, мається на увазі художник, в мене робота раніше була. Художня освіта, скажімо так, навчав дітей, тому для мене має значення, як виглядає техніка, яка є в моєму користуванні. Я знаю, що в чорному кольорі він виділятиметься краще, але можу сказати, що реально також отака кольорова гама дуже, ну, по суті, приємна. Давайте про характеристики, хто не знав, це 250 кубів чистих. Ми можемо бачити гравіровку, вон, бачите, 249. Чиста кубатура, виробник Lifan, новий мотор. Там писали, чого не з КП 250. Це вже устарівший мотор, друзі. Там, якщо не помиляюся, 26 кінських сил, тут уже 28. Майже 25 крутного. Само собою, чотирьохклапаний, інжекторна система живлення, шестиступка, два фільтра. Ви можете спостерігати, тут у нас тонкої очистки, а з тієї сторони сіточка. Буде ще відос, Пізніше я покажу матеріали, де я замінював мастило, ви побачите детально, що там по мотору в планах фільтрів і заміни мастила. Мотор мене дуже приємно здивував. Буду, по суті, говорити, що ніякого тут маркетинга нема, тут реально 28 кінських сил. І можу сказати коротко, от вас я знаю 100%. Цікаве таке питання стосовно, а є сенс міняти от 200-ку, двохклапану на чотирьохклапану, чи так само, як я, чотирьохклапаний на такий апарат. Повірте, є. Бо, щоб коротко про враження, в мене були всі КПТшки. Двохклапаний, 200-ка. Прикольний мотоцикл, але у нього потужність базова. Коли я пересів з двохклапаного на чотирьохклапаний, в мене було враження, що мене раніше хтось ззаді держав, і чотирьохклапаний ішов бодріше. Тобто не було цього враження, що хтось тебе ззаді держить. Коли я пересів на 250-ку, в мене вже не було враження, що хтось мене держить, як я раніше казав. А навпаки, в мене вже враження, наче хтось мене навпаки підштовхує вперед. Ось що таке 28 кінських сил. Це враження, коли тебе вже реально тяне вперед. Тому, на мою думку, якщо у вас є 200 кубів 4 або 2-клапанна версія, беріть, просто продавайте і беріть 250-ку. Я не можу сказати, що то погані мотоцикли, але якщо вам не вистачає потужності, в цьому мотоциклі вже вона буде. Реально, дуже шустрий, коротше, апарат для своєї кубатури. Я реально вражений. Я на ньому вже проїхав майже 30 кілометрів, і в мене просто, ну, не вкладається в голові, як так? Той самий дизайн, ну да, вже інший колір. Він тяне просто так, що, ну коротше, він на кожній передачі вистрелює, особливо після 5-6 тисяч обертів. Хочу також відмітити акцент, самий такий, я б сказав би, серйозний, п'ята-шоста передача. Коли ви з п'ятої клацаєте на шосту, на 200-кубовому варіанті, він трошечки тух, він уже, всі ви знаєте, після 90 набирав важко. Ну, скажімо так, 90-100 він набирав реально важко. Це вже відчувалося. Я це знаю не понаслишці. То цей мотоцикл, коли ви з п'ятої клацаєте шосту, це орієнтовно десь 90 км, 87 км за годину, включаєте шосту, даєте газу, і він просто пішов, він до 105 вообще бодро йде. Я не розганяв його, просто більше, самі розумієте, обкатка. Але він до сотні йде вообще шустро, просто шустро, навіть більше, він до 105 йде бодро. Десь я так їхав, не зміг записати, бо не маю кріплення для нового шолома на екшн-камеру. Але я думаю, що його крейсер буде в районі 105-100%, скажімо так. Далі час покаже, возможно, це буде і 110. Не буду наговарювати наперед, але я думаю, що він 110 піде на штатних зірках. Але обкатка зараз вижимати такі показателі не варіант. Але 95-100 на трасі можна тримати на цьому мотоциклі навіть на обкатці. Це без питань. Стосовно, скажімо так, інновацій, які появились на цьому мотоциклі, це ABS та Traction Control. ABS тут реально робочий. Хочу зауважити, що все-таки відчуття від гальмування після 200 різниця все-таки є. 200 вона реально хапала резче. Цей хапає повільніше, якщо ви гальмуєте. Але коли ви вижимаєте більш гальма, ну ви поняли, рычаг сам сильніше, він реально зупиняється, скажімо так, моментально. Я пам'ятаю, де я бив по тормозах задніми, були ситуації, де колесо блокувалося. Тобто це з практики. Тут такого нема. Тут реально ABS робочий, щоб ви розуміли. Traction теж думаю, що робочий, і він тут присутній, само собою. Але історія наступна, що якось не знаю, ну просто там писали мені, що на цій кубатурі traction не буде так проявляти себе. Та я думаю, буде. Тому що в повороти, коли заходжу, я пам'ятаю, як вів себе мотоцикл до цього. Тут він більш якийсь стойкий, це відчувається, не знаю, як це вам передати, але це реально відчувається. Бачу на приборочку Traction ABS. До речі, там писали, як виключати Traction і ABS на КПТ. Я тільки дізнався, як можна виключити Traction. Зажимаєте дві кнопки. Раз, два. Off-road, бачите, написано. Все, Traction ви виключили. І можна запускати мотор. Включити його так само можна. Зажали дві кнопки. Все, починає мигати. Traction Control включений. За ABS, чесно, не знаю. Хто знає, пишіть, як він виключається, бо на КПР 250 все там вимикається без всяких запитань. Тому, в принципі, якщо ви після 200 пересідаєте на 250, знайте, що тут на рычаги треба давити дужче, щоб він зупинявся, але він зупиняється чітко, нема ніякого блокування і, як на мене, навіть він зупиняється швидше. Мені колись Макс із каналу Salva.ua сказав, що наступний мотоцикл вибирай з ABS. І от, в принципі, тепер я маю цей апарат в своєму користуванні, і я розумію, про що він казав. Все-таки з ABS більше контроля, скажімо так. То що коли ви в ситуації, де, як кажуть, скіл буде відсутній, бо, наприклад, різко що станеться, ви б'єте всі по тормозах, я битиму по тормозах зразу, то ABS він просто що зробить? Зупинить мотоцикл без блокування колес, щоб ви не впали.
Я думаю, начебто розказав все, але вдруг що, пишіть в коментарях. Так, за мотор поговорили, за швидкість також говорили. Давайте ще поговоримо про такі моменти цікаві, як багажна система. Були зміни певного роду, скажімо так, що тепер вже оцей пластик, як можете бачити, він ширший. Вон, подивіться, навіть така впадінка он є, ось бачите, такий виріз. На старому КПТ такого не було. На всіх старих КПТшках 200-ках. Зробили ширший. І щоб поставити багажну систему, вам треба пластик увесь буде, коротше, відкручувати. Ви ніяк не поставите його з цією накладочкою. Це жорстко. Я так попогрався. Тут не продумали з заводу, щоб люди без питань поставили багажну систему на цей мотоцикл. Накладка настільки широка, що, щоб ви розуміли, щоб закрутити цей болт, вам треба, коротше, проще сказати, поцарапати пластик. Щоб не поцарапати, треба зняти. Там ще певні є тонкості, певний, коротше, геморойчик, скажімо так. Але при тому я багажку поставив і дуже задоволений також, що, коротше, вона мотоцикл йде, дуже йде. Що ще можна сказати за цей апарат? Мотор — це основа, яка міняє будь-яку КПТ, я б сказав би, яка у вас була до цього. Або якщо ви їздили на кубатурі, де 20 до 20 або 20 з хвостиком лошадок. Повірте, 28, грубо говоря, під 30-ку, воно вже буде відчуватися, що це вже зовсім інша техніка. З заводу вже вліпили сюди червоний антифріз, як бачите, навіть такий розовий, я буду по-любому його міняти. Нічого страшного в цьому нема, що я катаю на такому антифрізі. Але, ну, коротше, краще замінити, на мою думку. Мастило це в першу чергу, а антифріз може почекати. Все-таки він там є. Я б не сказав би, що це якась прям бадяга-бадяга. Ще хочу поговорити з вами за пульти. Вони змінені. Лівий пульт. У мотоцикла нарешті появилася аварійка. І заново, і вже нова зовсім, я б сказав би, кнопка ближнього та дальнього світла змінена. І курок також змінений. Весь пульт інший тепер. Так, з правої сторони такий, який і був.
Сумка шат поставив без всяких запитань. Старого КПТ перекинув на новий. Хто не бачив відос, як я це все діло організовував, прошу до перегляду, є на каналі. Приборочка стала набагато цікавіша, набагато. Всі індикатори тепер є, всі, абсолютно. Аварійка. Все світло, яке на цьому мотоциклі є, воно, в принципі, як і на 200-ці. Так само можна сказати про підвіску, там поняття різні ходять в інтернеті, що стала м'якша чи ні. Підвіска базова, така, яка й була. Тому, в принципі, не знаю, мені вистачає всього. Я привик до КПТшки. Я вже казав, що аби не вийшла ця 250-ка, я б їздив би на 200-ці і не парився. Ще хочу також зауважити про зміни. Ще ширший став отвір на вихлоп. Самі розумієте, що наповнення мотора стало більше, краще. І випуск теж збільшився в об'ємі. Тому збільшили, коротше, отвір на виході, щоб це все без питань виходило і мотор не був задушений, скажімо так. Що сказати, мотоцикл мене реально приємно здивував. Заново скажу, що я дуже радий, що в мене він є. Не жалію, що продав 200-ку. Я думаю, що навіть мені його вистачить. Повірте, мені його вистачить. Я думаю навіть, що питання з клапанами вирішено. На 200-ках, знаєте, нажита проблема була. Тут надіюся, що таких сюрпризів не буде. Мотоцикл реально прикольний, я ж кажу. Тільки треба буде оцю накладочку перефарбувати. Щиточок на трасі не гримить, зеркала ліфановські дуже гарно дають можливість роздивитися все, що позаду. Так, номер це все буде замінюватися. Я скажу більше, це від 200, я не пам'ятаю, двохклапаної чи чотирьохклапаної. Ще прийдуть мені номера. Так. А, ну що ж я так, друзі? Що ж я так не показав? Дуже цікавий момент. Сідушка. Тут же в нас, подивіться, новий мануал на новий КПТ. Дуже багато чого описано про цей мотоцикл. Тут, до речі, є інфа, я думаю, в цьому мануалі, як виключити ABS. Я ще просто не читав, бо англійська мова. Це все треба час, щоб переводити. Подивіться, релешка там вона є нижче. Є вже отакий, коротше, такий пристрій. Я не знаю, що це, чесно сказати. Але оскільки вже є ABS і Traction, вже певні такі, коротше, моменти. Так, і, до речі, така сама тема, дуже схожа, знаходиться під цим щиточком. Он частково виглядає, як можете бачити. Теж типу якась електроніка.
Як на мене, раніше такої петлі не було. Сідушка після закриття часто гуляла вліво-вправо, такого вже тут немає. Треба попасти цим язичком, що на сідушці. Вон, оцей пас, таке, як не було на старому КПТ такої теми. І вона тепер намертво закріпляється без всяких запитань. Ще немало відосів буде про цей апарат. По загалях я все вам показав. Якщо щось забув або там, не знаю, вас цікаве, ви пишіть в коментарях. І ми це все будемо обговорювати вже в коментарях. Дуже класна погода. Житомирщина. Да, якось так, красота. Ну що, мужики, будемо замінювати мастило на мотоциклі Lifan KPT250 25 року. Новий двигун, який ви вже могли бачити на К-19. Немало хочу сказати про цей мотор, бо я полазив біля нього вже і замітив відмінності. Зовсім інший двигун. Я буду замінювати мастило, вже придбав 15 В50 в'язкость, основа 500 полусинтетика і фільтр. Хто не знає, на нього також 112 йде. Всі ключі вже біля мене. До речі, прибрав повністю люфт лапки. Його нема, він трошки є з заводу на всіх ліфанах. Тепер все, чітке включення. Душа радується, в принципі, руки чешуться. Все по стандарту. Зливний вже в нього можете бачити збоку. Раніше було на 200 знизу. По-своєму зручно. На 17 ключ, фільтр грубої очистки на 21. І також по-любому подивимося до фільтра тонкої очистки. Ось він. На восьмерку треба тут ключ. В моторі, я казав, є зміни. Дуже прикро, що там я не бачу вон мастила. Бо тут уже, друзі, щуп. Отакий, коротше, щуп тут є, Lifan написано. Мотор, я вам кажу, це пушка. Я про нього ще буду говорити, але це пушка, друзі. Я не жалію, що продав 200-ку. Помпа. Бачимо, мідна шайба. Це означає, що... Коротше, буду міняти антифріз, але не сьогодні. Мастило потрібно замінити обов'язково. У мене пробіг там буквально 10-12 кілометрів накатав.
То мастило треба замінити, я так вирішив. Антифриз можна замінити пізніше. Я буду також це робити. У мене вже є, як можете бачити, залишився старого КПТшки. Мотюль на органічних присадках, я ще візьму літруху, бо мені здається, тут уже більше літра буде. 200-ку заливав більше, ну як більше, менше літра. Та майже літр виходив. Тут, думаю, буде більше. Також проговорю технічні моменти. Ланцюг був перетягнутий з заводу, я його послабив і маємо зараз нормальний провис. Да, це в нас централка, але повірте, коли поставить його на колеса, він також в порядку. Провис відрегульований. Звертайте на це увагу. Не катайтесь на натягнутих ланцюгах. Також голова змінена повністю. Як у Домінара вже стоїть якийсь датчик, свічка з цієї сторони, а з цієї сторони є отакий, коротше, провод. Якийсь датчик чи хер його зна, пишіть в коментарях. І збоку он щось теж входить. Свічка, щас глянемо свічка. Ага. То може свічка, до речі, є. Радіатор. Да, трохи тупанув. <laughs> То, походу, свічка є, як у Домінара. Дуже схожий принцип. Дуже схожий. От. А може не свічка? Ні, це не свічка, друзі. Це не свічка. Я її чогось не бачу. Ну, коротше, ви також допомагайте мені, пишіть в коментарях, тому що я вирішив записати огляд заміни мастила, огляд самого мотоцикла, але в мене про нього ще інформації, ну, вже є, але не так і багато. Хто що знає, то допомагаємо, пишемо в коментарях. Так, вже було сказано, що беремо ключ на 17. Бо в нас, коротше, пробка ось де. Відкручуємо її. Трошки, може, незручно буде. Не дуже була закручена. Двигун уже прогрітий, бо я їздив за мастилом. Так, аби зараз не затопить гаража. Зараз борода може піти нормальна така. Перша заміна. На Ютубі, мабуть, немає інфи. Блядство. Ну нічого, я достану, протру, але тепер дивіться, як все акуратно стікає. Якщо зараз по мінімуму буде стікати, і оця борода не потече по оцьому щитку, реально ліфану респект. Борода тече, йо-моє, капець. Потоп, друзі, потоп. Що робить? Куди? Це пиздець.
Отак. По заводу там уже був якийсь рівень. Повірте, я перевіряв, він був десь посередині. Це норма, скажу так, але катати на такому не бажано. Я заливаю 2/3. Зараз, коротше, оцю всю жижу залив в бутилку літрову, подивимося скільки. Який об'єм я злив з мотора. Уже це багато про що нам скаже. Полюбе його треба буде перелити, бо там пробка і треба якось витягти. Я думаю, там десь 1,5 літра об'єм. Та ладно. Даже літри немає. Там, напевно, був низький рівень, я так думаю. Ну як низький? Середина десь. Посередині. До речі, в КПТ новому є магнітик. Отут тільки що все було чорне. Я витер його. Болт має шайбу, що є дуже добре. Я не пам'ятаю, чи на 200 була шайба. Напевно, не було, мені щось так здається. До речі, не був дожатий, щоб ви розуміли. І це з заводу. Ого. А це гон, я вам скажу, друзі. Реально це гон. Не був дожатий з заводу. Перевіряйте, чи у вас таке. Чи в порядку. Але за ніч, уточню, за ніч мастила тут не було, значить нічого не протікало. Цього недостатньо. Тобто те, що воно не дожате, цього недостатньо, щоб мастило текло. Але це не хорошо, бо з часом буде протікати. Вібрації дадуть про себе знати. Так, підставляємо зараз. Підставляємо. Оп. І забираємо. Кришечку. Є. Пружинка. Іди сюди. Де воно там? Ось вона, сіточка. Зараз подивимося. 12 кілометрів проїхав. Чи є якісь тут, коротше, як то кажуть, металеві відходи? Щось трошки є, друзі, реально трошки є. Херня по факту, реально. Ну, таке воно. Але трошки стружечка є, дійсно. Рекомендую вам, а там дивіться самі. Як я ось. Відкрутить усе і почистить. Обов'язково.
Так. Щось тече. Але дуже не можу нахилити, бо тут плитка. Дотягуємо болти та переходимо до фільтра тонкої очистки. Дуже затягувати не треба. Ні, в принципі, там затягнуто було, але знаєте, як ото називається? Затягнуто, але трошки не дотягнуто. З відчуттям. Все. Старий фільтр був затягнутий на два болта, тут уже три. Щоб відкрити і не ковирять, не портить. Трошки дивіться, як робите. Лайфхак. Провернув, бачите, з посадочного місця змістить. Ну, погано видно. Ось з посадочного місця зміщаєте. І все. І потихеньку розшатуєте вліво, вправо. Все по стандарту, зараз потече. Дуже хороший стан, але я заміню на новий фільтр. Я ж купив його. Досить непоганий стан, друзі, скажу вам так. Хто кататиме 100-150 км на цьому обкаточному, ну як обкаточному, транспортировочному мастилі, знайте, що фільтр тут нормальний, не переживайте. Оце якість, повірте. Оце якість. Хороший виробник ХФ. Перевірений часом, ставляємо в КПТшку. Літрушка пішла в мотор. Зараз будемо дивитися, який там рівень, цікаво мені. Мотор ще не запускався. Ми чітко зможемо бачити по щупу, який же там рівень. О, отак, по різьбі витягую. Давайте так наведу. На дні. Тупо на дні, бачите? Було залито майже літр 200. І можете бачити, зараз покажу вам. Якось наведу. О, он рівень. Ну це нормально вже. Зараз я грамульку долью сюди і вже буду запускати мотор. Ну що, запустимо мотор.
На К-19, пам'ятаєте, він глох на холодну, і не тільки на холодну, він реально душився чогось і все. На КПТшки, дивіться, яка історія. К-19 отаких уже маніпуляцій. Вимикав мотор, тупо не тримав холостий. Тут порядок, так що, ну, не знаю. Напевно, це в моделі цій є такі нюанси. На КПТшки порядок. Так, залив рівень повністю, все перевірив. Коротше, 1,5 літра рівно йде в картер цього мотора. Це 2/3 рівня, скажімо так, оцієї палички. Я думаю, що порядок, навіть якщо трошки рівень упаде, як я проїдусь, півторашка це не критично, взагалі це норма. Підписуйтесь, друзі, пишіть, коментуйте. Будемо з вами на зв'язку.